А що робити тим, кому немає куди вертатися? Влада забезпечила відновлення їхнього майна, їхніх будинків, влада забезпечила безпечне середовище, влада дала можливість їм одразу мати достойну роботу, утримувати дітей і так далі. Ну, насправді, якщо люди, які не залишилися без нічого, повертаються в Україну, вони не стають платниками податків, про що потім оправдовувався Лещенко, що економіку України треба піднімати, треба, щоб люди платили податки і так далі. А вони навпаки стають додатковим тягарем для української держави, тому що держава їх має утримувати. Ну і насправді, от дивіться, я зараз займаюся дуже цікавим кейсом. Багатодітна родина, семеро дітей в родині, тато і мама з Чугуєва, ну, тобто вони мусили звідти виїхати елементарно, щоб рятувати своє життя. Вони учасники бойових дій з чотирнадцятого року. Двоє старших дітей служать на передовій. Двоє середніх дітей вчаться, і один із них вчиться, є одним з кращих випускників ліцею імені Героїв Крут, військового ліцею. І троє малесеньких дітей. У них немає помешкання тут у Львові, вони мусять його винаймати. У них толком немає пільг, у них нічого немає за душею. Вони тикаються, микаються по різних офіційних структурах і нічого не виходить. Зараз треба було нам всім дружно волонтерською спільнотою допомагати їм з житлом і з фінансами, тому що мама ще й втрафила важко захворіти, і треба були кошти на лікування. Так, добра спільнота небайдужих людей допомогла. Але коли звернулися до тої самої Львівської міської ради, вони сказали: sorry, у нас немає можливості допомагати. Коли звертаєшся до інших державних структур вищих, у них, sorry, немає можливості допомагати. І ось це є ілюстрація родини з сімома дітьми, з учасниками бойових дій, які мали би, ще й В П О, які мали би бути в пріоритеті надання допомоги. У них нічого немає з цієї допомоги. Що говорити про всіх інших? І, чесно кажучи, оцей конкретний радник, то це питання, на яких підставах він виїжджав в Давос і за чиї кошти він виїжджав в Давос. Тому що депутати опозиції не можуть поїхати, а тут непонятно, який радник, який ще й не декларується, він може їздити, так само, до речі, як інші радники теж не декларуються. А люди в соцмережах кажуть, що в нього взагалі там зараз шалена зарплата, чесно кажучи, не знаю, бо цей, але питання в тому, що я дуже боюся, що це не є позиція Лещенка.
Це є позиція Офісу президента.
Ось.
А позиція Офісу президента – це позиція Зеленського.
А тепер дивіться.
І вони тільки через Лещенка вирішили ска- відсканувати, по суті, е, ну, сказати незручні речі і подивитися, як люди на це будуть реагувати. І те, як Лещенко останнє е, наїхав на Ірину Геращенко за дуже її делікатний пост, е, реакцію на його заяву, а, а хоча вся Україна йому казала, що вони думають, а воно відображає те, що він добре получив по вухах від Офісу президента за свої слова.